Ось. Але без вас доставати я, як то кажуть, не хочу. Ха-ха, вогонь! Ще один секрет по ґрунт-балансу стосується гауса. Щось зелене. Ну, це чудово, вже друга монетка. Такі місця проходити повз не можна. Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні я вирушив на пошуки в дуже знайоме мені місце. В цьому лісі були завжди цікаві і крутезні знахідки. Як буде сьогодні, я не знаю. Але щоб початок не затягувати, в мене є перша знахідка і хочу вам її показати. Ось, бачите, це є в нас монетка Радянщина. Але як за першу знахідку і за перший сигнальчик, це дуже-дуже приємно. Бачите, це є 10 копійок Радянщини, 1900 якийсь там рік. Сьогодні хочу в цьому лісі походити в місцях, де ще я не проходив. А, ні, дивіться, це 15 копійок. Зараз я її трошки протру. Ось тут, бачите, є заглиблення. Тут починається балочка. Заглиблення, бачу, що і там є. Можливо, тут десь хтось колись та й жив. Ось такі 15 копійок 1900 якихось там 40-х років. Ну що, можете побажати мені успіхів, а вам приємного перегляду. Поїхали! Слухайте, вже так довго-довго шукаю цю знахідку, не можу знайти. Може бути щось цікаве. 36-35. Спочатку, до речі, било 71, 68. Може, через глибину. Що вона десь. А, о, дивіться. Щось зелене. О, це чудово, вже друга монетка. Ранок, а вже друга монетка, дивіться. Це круто. Це вже 20 копійок. Також радянщина. Бачите, рельєфік гарний. 1948 рік. Ось така монетка. Ну, круто, шукаємо. Ну що, в мене є цікаві знахідки.
Ось дивіться, які є цвяшки з такими шляпками. Це цвяшки дуже старі, можна сказати, ну, я б сказав, напевно, що середньовіччя. Можливо, навіть щось старіше. Один я викопав ось там, другий ось тут. І знаєте, що там, що тут, коли копав, то була ось таке вугля. Можливо, тут горіла хата, можливо, було подвір'я. Будемо зараз перевіряти. Ну і сподіваюся, що будуть цікаві знахідки, тому що, ну, такі місця проходити повз не можна. Обов'язково треба сканувати приладом зараз і будемо ходити. Треба терпіння, звісно. Ну що, погнали, щоб не гаяти час. Ось тут на глибині ямки був металевий сигнал. Чіткий металевий. А зараз пробивається цвітний, кольоровий. Ну, будемо дивитися, що воно тут може бути. Можливо, просто ціль не маленька. А, дивіться, знову цвяшок. Дивіться, але тут більше шляпка. Тут багато цвяшків. Видно, була точно хата. Ну, будемо зараз розкручувати це місце. А ось і поверхнева ціль. Дивіться, яка крутезна підкова. А ну, знавці, скажіть, які роки, який період? Дуже цікаво. Я б ось по таким знахідкам не дуже, як вам сказати, розуміюсь. Ну, якби якого періоду, але така гарна. І цвяшки залишились, точно заберу додому. Я її звідси бачу, ви, напевно, ні. Була під цим коренем. Та можна навіть під не діставати. Ось щось тут є. Але що воно? О, бачите, якесь звіння десь використовувалось. Можливо, це десь використовувалось із кінської збруї. Тобто десь якісь ремінці пересікалися, тримали. Видно, ось тут натерто і ось тут. Такі-то справи, місце цікаве. Ну що, <laughs> вийшов я з лісу. Ходжу в загальному там, де, в общем, куди ноги ведуть, туди іду. Вийшов на цікаві місця, тут колись річка була. Є деякі поля, які ще не засіяні. Думаю, так, пройдуся, подивлюсь кераміку, може щось ще і копну. Зараз покажу вам краєвиди.
Погодьтесь, дуже гарно. Тому зараз я трошки перепочив, перекусив, попив кави. О, і піду так собі вдаль. Може деяка кераміка, може які знахідки будуть. А що буде попадатись, то покажу вам. А ну, хлопці, бачите? Ну і глядачі, звісно. Бачите? Ха-ха, вогонь! Знайшов класне, перспективне місце. Це ЧК. Вітаю. Ну що, в мене ще є 1,5 годинки, а ми сюди, якщо нічого сьогодні так особо не знайду, бо 1,5 годинки для такого поля це замало, то ми обов'язково сюди повернемося. А, ось о, щось є. Оце щось їхнє, бачите, стареньке таке. І так, дивіться, в мене, скоріше за все, може бути спинка фібули. Ось ця. Але без вас доставати я, як то кажуть, не хочу. Це щось стареньке однозначно. О, бачите? Була спинка фібули. О, маленька така. Ну нічого. Катушечка, до речі, бомба. Я підібрав прикольну комбінацію налаштувань. Він взагалі все пилисосить. Все. Просто бомба. Ходимо. І, до речі, є один секрет по ґрунт-балансу. Я вже не раз цей, тестував для себе ці налаштування, то якщо попросите в коментарях, я поділюся з вами інформацією. Ну, це те, що стосується Гауса. У мене сигнал. Дуже класний. І, до речі, це, напевно, буде останній, бо треба вже йти. Бо вже десь 3:30, скоро буде темніти. А до авто ще йти, ну, добрих хвилин 40 точно. Це, напевно, я бачу, що це. Це така кулька, напевно. Все, дивіться. Дуже, дуже важка. Дуже.
Ну що, глядачі, підійшов сьогоднішній наш пошук до завершення. Бачите, там сонечко вже сідає. Десь годинку я тут походив. Як бачили, результат непоганий. За одну годинку на новому місці я тут вперше. Думаю, що можна буде сюди повернутися. Кераміка зустрічається. Ось. В себе вже все познімав, склав в рюкзак, тому що дуже-дуже далеко йти. Десь, ну, з годинку точно. Бо зараз треба ще дойти до лісу, а потім ще через ліс. Ось такі в мене справи. Хто відео додивився, дуже дякую вам. Не забуваємо про оціночку. Ну і всім до нових зустрічей. Спробую зараз показати вам, де ми з вами були, точніше звідки йдемо. Ось бачите, тут поле, така балочка. Ми ходили не тут. Ми ходили за цим горбом, піднялися і там ходили по схилах. Це я вже вертаюсь. Ще йти до лісу і потім ще через ліс. Тому якось так. Коп — це не завжди легко.